Фермерське господарство Санріна. Сьогодні двадцять шосте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Знаходимося на полі, де горох був спалений, убита точка росту. Ми не надіялися, що він виживе, а він кущився. І вже основна маса нашого гороху відцвіла, а цей зацвітає. Нам запропонували внести препарат Гуміпрім. Ми вносимо двісті літрів води і сам препарат, не змінюючи технологію, яка була запланована. З фірмою Гермес ми працюємо дев'ятнадцять років. На слідуючий рік вже буде у нас ювілей, двадцятиріччя. Фірма зарекомендувала себе дуже добре. З їхніми препаратами ми працювали з різними. І гумісол, і гумісол суп, і гумісол пріма, і гумісол плюс, гуміам. Ми обробляємо насіння, і гороху, і пшениці, і ми вносимо по окущенню, і по молочно-восковій стиглості пшениці, і горох по наливу. Получається, що у нас завжди більша маса тисячі з гумісолом, чим без нього. І ми за рахунок цього отримуємо гарні врожаї.